Привіт. Їдемо в нову лінію, треба купити там, ну, сьогодні ж уже, як сказати, вечір суботи.
Святий вечір.
Святий вечір, да. Їдемо, треба купити там оті стартові. І ручки подивимося, ну, на супердвері. <laughs> І краску подивимося. Таке невелику баночку, щоб покрасити ці. Ну, коротше, їдемо. І передачку там по путі передамо. Жарко в машині страшенно. Ну, пригріло. З утра було так холодно, а зараз пригріло. О, машини є, бачиш, їдуть. Скупилися ще й в Фозі. Купила цигарки Санькою, ось сюди, бачиш, під сіською. Тебе? <laughs> Купила, щоб була заначка. А він каже: "Доставай сигарети". <laughs> Я кажу: "Так що тебе немає?" А він каже: "Доставай, закурім". Дивіться, що я купила. Мандарин, чотири смаки, виноград, манго й полуниця. Отаке морозиво. 2, 2 рівно 4. Це заморожений фруктовий сік. Це щось, якась новинка. І зараз ми його скуштуємо. Ну, звичайно, не зразу. Зараз сяду в машину і скуштую. Ці магазини ходити не можна. Купили на 500 з чим-то і краску, і стартові, і болти, і шурупи, і ручки. І тут у магазині нічого не купили, ну, продуктовому. Он їде куряльщик. 640 гривень. Нічого не брали. Помідорчика, огурчика, творог, сметанка і дві баночки пива. Все. Я не знаю, за що 600 гривень. <laughs> Я не знаю. Так молоко, вибачте мене, сир по 60, молоко, а мене десь чек десь ідею діла, в карман поклала чи що. Коротше, все. Ой, Санька хорошо всунув у машину ту стартову. Казали, не влізе. Дивіться, все влізло. Ще й місце залишилося. Хотіли розрізати, добре, що не розрізали. Ох, як близько Санька став, не сяду, буду чекати. Поки трішки од'їде, бо зараз дверми ще цепануся, не залізу зі своїм бампером. <laughs> Зі своїм бампером. Боже, яка машина, які всі вже, все, жигулики ці виходять і їх не буде. Точно, як і наша сімерка вже. Все, вона гнила, та вже немає сенсу її ремонтувати. Ну, можливо, хтось до мотору якийсь там, і то, я думаю, на металолом вона піде, та і все. І все життя її, як кажуть, Лада 110. Колись була у нас така десятка нова, ми Ауді міняли на нову десятку. Боже, ми еле її продали, еле продали, таке незручне, таке мале. Тут ще так панель повернута, ну повернута чи ні? Ну да, повернута, да. Вообще, як корито, просто як корито. Всі на іномарки перейшли, правильно, краще якусь десь беушну іномарку, чим ці дрова. Ото он, Ланос, сама хороша машина. Їде, іномарка їде, нічого сказати. Чекаємо, поки Санька покуре.
Пельмені вже немає, вже все, ціна то були 49, а зараз вже 69. 20 гривень різниці. Ну, нема, то й нема, будемо самі ліпити. Господи. Отож, коли є, то беріть. Отак сьогодні на обід думаю, що його приготувати з щавлем був борщ. Думаю, зварю пельмені. Зварила 5 хвилин, все. Повна сковорідка з одного пакета, є що їсти. Так що нової лінії народа мало, є все, що ти хочеш. А тут ось в Фозі навіть побачили, продається для ремонту москітної сітки. Ну, я думаю, що це, мабуть, для вікон. А можливо, а в нас ми не обратили внимання, Саня, в нас же в ванной погана сітка вже прорвата. А? Хороша. Ну, Саня каже, хороша. Дивіться, яке небо. Високо літають, он, дивіться, ластівки, значить, буде дощ. Так збиралося сьогодні на дощ, так збиралося. Саня сказав, не буде, буде аж у вівторок. Ну, будемо чекати. Але небо красиве таке. Зараз Саня трішки від'їде, я сяду і покажу вам, яке ж воно, ну, скажу на смак яке. Скільки коштує? 52 чи 54, не буду брехати. 50 гривень, коротше говоря. Ну, це не дешево. Ну що, вода заморожена, такі гроші. Жах, правда? Я теж вважаю, що жах. Так, а оцей пух, оце жах. Де, круте. Круте верте. Ще треба заїхати зараз на этом, хліба купити в маркетопті, тому що я не люблю цього хліба. Він дорогий, але він такий надутий весь. Еле всілася.
Не давиш.
Ось паличка. Ні, ні, не сажу, не давлю, я сижу як свята. Зараз мороженое відкрию. Санька взагалі не розрішає в машині їсти. Но, извините. Так. Будеш таке, Сань?
Ні.
Санька не любить таке. Я зараз згадала смак, коли в Дніпрі я жила, було по 7 копійок фруктове морозиво. Це воно. Угу. Це ман... Ой, блін. Твою мать. Штани вимазала. Саня, може трошки поаккуратніше їхати? Ж бачу я. Так, це ж червоне. Полуниця. Зелене. Виноград. І жовте.
Покажу вам ось. Бачите, як прямо кишить будівництво. Ой, кишить уже півгоду. Це для біженців. Для біженців житло. Останнє смачне манго. Дуже смачне. На смак таке солодке і, ну, красителі, понятно, що красителі, але смачно, дуже смачно. Коштує тих грошей, чесно. Ні, ну не коштує, звичайно. Ну, якщо взяти, то коштує. Ну, заплати гроші, то воно смачне. Санька, дай попробувати. Дуже смачно. Так, зараз я одну візьму, а ту закрию, бо тому що між ног. Прямо. Їдь прямо. Їдь прямо. Даже не така гадость, як ото в Єгипті була. Дивіться, скуштувала всі чотири. Е? Язик нормальний. Миш нормальне. Все. Купуйте. Добре. Чесно. Новинка, але смачно. Не хоче, як хоче. Забула, сьогодні ж 19 травня. 19 травня я виходила перший раз заміж. У нас тут весілля було.
А 12-го Алочка.
А 12-го було у Сані свадьба. У нас було у брата, не в рідного, в Сані Василенка, з яким ми на море їздили 12-го, а у нас 19-го. Ой, як я забула, зараз вимкнула камеру, там написано 19 травня. Думаю, боже, отут ми танцювали, отам музиканти були, отам у нас аж був, отам великий наш, аж до самого туди. Отут закінчувався шалаш, куховарки, столи буквою П стояли отак. Отут оце на все, на все. Оце був шалаш. Тут гості сиділи. Боже, Боже. 40 років назад це все було. Офігеть можна. Аж не віриться, наче вчора. Тут у нас так заборчик був, тут музиканти сиділи, тут танцювали, тут люди на заборі висіли дерев'яні, дивилися нас на весілля, бо калітка вузька була. Так що можете привітати. Було це колись давно. Життя вже немає мого і чоловіка першого дуже давно в живих. Ні, він помер після розводу, бо зараз розумяки будуть писати, що я його доконала. Ні, він ще 10 разів після мене одружувався, так що земля йому, як кажуть, пухом. Про покійників нічого поганого не кажуть. Ми не розуміли один одного, розійшлися, слава Богу. У нього своє життя, в мене своє життя. Так що отак. І сьогодні було свято, День піонерської організації. Ви бачите, я запам'ятала на весь час, тому що це було зв'язано з моїм весіллям. Все, весілля пройшло, наречена моя мила, йди, працюй. Так що згадала, тепер іду працювати далі.